Добрий день, починаємо вже по-іншому. Тривалий проміжок часу ми були не з вами, однак це не вплинуло на цей проміжок часу, оскільки зараз пауза, збірні будуть грати. Через півтори години наша збірна буде грати з збірною Англії. Ну, не знаю, як це оцінити, який буде результат, але буде цікаво дивитися, будемо вболівати за наш клуб. Але перш ніж розпочати, відповідно, аналізувати поєдинки вісімнадцятого туру чемпіонату України з футболу, можна сказати про приємну новину, хоча в засобах масової інформації, як в друкованих, так і по телебаченню, в Ютубі тощо, про це досить мало говорять. Те, що фактично фантастичний результат нашої жіночої збірної з футзалу, які пробилися до фіналу чемпіонату Європи. Звичайно, ну, не досить гарно виступили в фінальному поєдинку збірної Іспанії п'ять один поступилися. Однак сам факт те, що наша збірна вийшла в фінал, здобула срібні медалі, це є надзвичайно великим досягненням.
Жіноча збірна.
Жіноча збірна, зважаючи про те, що жіночий футзал за рахунок того, що було введено, і всі команди чемпіонату України вищої ліги повинні мати жіночі команди, це призвело до того, що фактично до знищення футзалу жіночого, і ті футзалістки, які виступають за збірну України, вісімдесят відсотків грають за кордоном.
Да. Да.
Тобто ми повинні перед ними вклонитися, що це дійсно талановиті люди, які дійсно в цей важкий час підняли Україну на досить високий рівень. І одна футболістка, яка вже є ветераном збірної України, взагалі занесена в реєстр рекордів світового, оскільки вона виступала була на чемпіонаті Європи, жіночому чемпіонаті Європи, граючи за збірну України великий футбол. І на цьому чемпіонаті вона виступала в футзал і допомогла нашій збірні здобути срібну медаль. Це Віра Дятел. Тобто ми про це повинні говорити, ми повинні таких людей піднімати їхній статус, а не той, дивлячись на той дурдом, який відбувається в Федерації України, і на той футбол, який зараз сповідується в Україні в цілому.
З футболу.
Тобто люди отримують копійки, але досягають великого результату. Якщо навіть ми зараз проїдемо по Україні, візьмемо нашу Хмельницьку область, у нас футзал надзвичайно сильно розвинутий. В чемпіонаті відкритому області виступає більше ста футзальних команд. А говорячи про великий футбол, не можемо сказати, що Хмельницька область, дві команди були, вони знялися. Сподіваємося, що вони з наступного сезону відновлять своє існування. Однак футзал є вище стоїть, чим за футбол. Однак в засобах масової інформації знову ж все йде про великий футбол, а про футзал ніхто не говорить. Однак в великому футболі в нас здобутків немає, а в футзалі здобутки є.
Ну, з приємного. Далі переходимо не досить приємно, це до аналізу чемпіонату України. Тобто ті результати, які були, на жаль, нам не досить вдалося, мені тільки три результати вдалося вгадати, Валерії два результати вгадати. Ну, давай, переходимо до коротенького аналізу, а потім в кінці переходимо до суперматчу, в кавичках суперматчу київського «Динамо» із «Зорею».
То, що він такий сильний.
Ну, давай, розпочинаємо. Металіст Олександрія.
Ну, Олександрія.
Ти говорив про те, що Олександрія виграє, я також говорив, Олександрія виграє.
Олександрія виграє. Нічия.
Да, нічия,
Нічого серйозного не побачили в цьому матчі, скучний футбол.
гра без гольових моментів. Можна привітати Періцу Огнєвіча з першим очком, здобутим в чемпіонаті України. Ротаня можна привітати з четвертою нічйою. Ну, сподіваємося, тут вже не півтори години я говорив.
Сьогодні п'ята буде?
Да, думаю, якщо буде п'ята нічия, то це буде, да, це саме потужно буде.
Це буде саме потужне.
Тоді я вже перед ним шапку зніму.
До речі, журналіст був спортивний в Великобританії шокований, що тренер три команди. У них такого ще не було.
Ну, то це знову ж говорячи про дурдому, це читаючи Михайліченка, що він розказує, от ми бачили його підхід, ми бачили то.
Mm-hmm.
Ну, вибачайте, ну, ніхто не випустить будь-який корабль в плавання, якщо в нього не буде капітана.
Тож ніхто тобі не скаже, що в штангу вдарили.
Те ж саме стосується збірної України.
Вже взагалі пішла, пішла мулька, що Ребров може продовжити контракт. Йому там обіцяють баснословні кадри під Лігу чемпіонів цю азіатську. Так що ще не факт, що він сюди прийде.
Але якщо по аналізу говорити, Металіст молодець, він нічим Олександрії не поступався, зважаючи на ті кадрові проблеми, які є, зважаючи на те, що всі пишуть, ми об'єктивно ситуації не знаємо, що в них там є проблеми з фінансами. Однак команда молодці, здобули очки. Про Олександрію можемо сказати лише тільки негативно, то що вони повинні перемагати, якщо вони хочуть боротися з киянами, там, з луганськими футболістами за тройку, то що говорили.
Кияни якраз можуть і виграти.
Ну, переходимо до наступного поєдинку Ворскла-Металіст. Ти говорив, що буде нічия, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять.
А мені?
Я говорив, що Ворскла переможе. Знову ж ми не вгадали. Фактично, знову ж нульова нічия. Що можеш сказати по поєдинку?
Ну, чуть-чуть Ворскла, може, і краще грала, але знову ж таки, скучнуватий футбол.
А ти тут даже, я перепрошую, ти вгадав. Ти говорив нічия, да, ти молодець.
Да, я на нічия.
Я не вгадав.
Буде попав, блін, в яблучко. Ну, скучний футбол, але Ворскла була трошки краще. Потім Металіст взяв на себе ініціативу. Більше володів м'ячом. Це мене навіть здивувало якось. Вже чекав би теж, теж Ну, я ставив на нічю, але все-таки думав, що ну, Ворскла сильніша, да.
Ну, по складу, по складу Ворскла сильніша. Однак я би хотів сказати про те, що проблеми були в Ворскли складом. Через дискваліфікацію два ключових футболіста не були на футбольному полі.
Угу.
Це Владлен Юрченко і Кравець. Тобто фактично захисник актуаль-, атакувального плану і е, мозок команди в центрі поля не було людини.
Да.
Тому і фактично я рахую, що ці кадрові втрати і саме призвели до того, що тут є нульова нічия. Однак знову хочу відмітити гру Ісенка, що молодець, на нуль, на нуль зіграв, в декількох епізодах виручив, зважаючи те, що попередній феноменальний матч він два попідряд пенальті відбив.
Да, виручив.
От київському «Динамо» потрібно на нього звернути сильну увагу, оскільки ті вратарі, які є зараз в киян, в першу чергу Нещерет, мене досить сильно він розчаровує, незважаючи на ті аванси, які я і сам говорив.
Ну, да, з радарів його не треба випускати, але треба подивитися, як, ну, буде, дойде сезон.
А Ісенко, Ісенко, я рахую, поки ще ціна на нього не є сумасшедшою, так як на Різника, та вже зараз потрібно говорити, який попередній контракт потрібно.
Літо можна говорити, маєш на увазі. Ну, мільйон, не менше. Якщо там три.
Ну, ні, ну, ні, мільйон він не може коштувати. Десь двісті п'ятдесят тисяч, я рахую, він вартує, але потрібно думати його купляти.
Ну, якщо Динамо заходить, то ж.
Переходимо до наступного поєдинку «Динамо Зоря». Ми в лапки в самому кінці, оскільки це буде море критики.
Ну, давай, Львів Кривбас.
Да, давай Львів Кривбас.
Львів Кривбас, ну, якби не червона карточка, рахую, Кривбас би довів до логічного кінця. Але Львів, скажімо так, теж здобув заслужене очко, але це не спасло їхнього тренера.
То тут, бачиш, заміть, я тут вгадав вже, вже сто відсотків, ти не думав, що буде нічия.
Як... Да.
Е, ну, можна сказати про те, що вилучення в складі Кривбасу саме призвело до того, що Львів здобув відповідне очко, Татар, Татарков підвів команду, е, досить гарно Капіч, дубль забив.
Да. Ну, я ж так і сказав. Ма... Да.
Але Львів показало, що це не мертва команда, але я не розумію президента клубу, який звільняє кваліфікованого тренера, і саме стоїть задача залишитися в...
Який вміє виконувати такі задачі.
Да, да, виконувати такі задачі. Команда фактично, от три тура були, вони боролися. Те, що весь час чемпіонат розпочинається, набирається куча нових футболістів, і це фактично людині надзвичайно важко працювати. От наш Луческу е, плачеться про те, що от одинадцять футболістів прийшло і тому подобне. Тут ніхто не плачеться. Тут хлопці виходять і грають, да, вони борються, просто рівень тих футболістів є значно слабший. Однак це, я вважаю,
Ну, прийшов безсмертний, подивимося, там теж львівці показував цікаву, цікаву гру при ньому.
ну, знову ж, але виходити про те, що є ж вислів про те, що в одну ріку двічі не війдеш.
Ну, де?
Це те ж саме стосується Безсмертного, як він уходив з команди. Мені не зрозуміло те, що вони Мазяра в команду привели, і може ми в кінці сезону, чи взагалі буде стояти питання, чи взагалі такий футбольний клуб буде існувати.
Клуб буде існує.
Давай наступний поєдинок Верес Дніпро. Один.
Ну, фактично, Дніпро реалізувало майже всі свої моменти. один нуль. Ну, гол був забитий красиво, Піхальонок виконав. Питань немає. Але щоб сказати, що там вау, поки що Дніпро сировате ми бачимо. Ну, тільки то, що похвалити, команда продовжує боротьбу за золоті медалі. Як то кажуть, перемога не пахне. Три очка взято. Основне завдання виконано.
Ну, одне тільки, що пригнічує, це, що Довбик перестав забивати. І це оцей поєдинок збірної Англії. Побачимо, як...
Може, сьогодні прорве.
Да, ну, я сподіваюся, що його прорве, але тривалий проміжок часу, починаючи з Єврокубків і ту травму, яку він отримав. І, можливо, це також то є фактор, що, що да, ну, ми вгадали, тому що Верес також досить слабко.
І тут ми обоє вгадали.
Знову ж, це сама ситуація не пов'язана з тренером, а пов'язана з кадровим підбором, оскільки рівень тих гравців, ну, не грішити, да, чим в Дніпрі, однозначно.
Ну, слабший рівень гравців.
Ну, ну, я не буду говорити про те, що Верес вилетить, все одно я вірю в Вірта, що вони, вони будуть боротися, і послідуючі матчі вони вже будуть отримувати очки.
Ні, то Верес
Інгулець Чорноморець. Я був ближче, однак ти взагалі тут говорив, що Інгулець переможе, так вийшло, що Чорноморець переміг.
вдивує Чорноморець, якщо чесно, я дивився цей матч. Непогану гру показав вчора.
Бадібанга.
Бадібанга теж Динамо може звернути увагу, до речі.
Ні, ну, ну хлопець то швидкий, але я не вважаю, що це рівень київського клубу, що він буде, є ті гравці, які є в Києві, вони не є нічим слабшим.
Швидкий хлопчина. Ну, вже два матчі стабільно. Нічим. Зараз дійдемо, розкажу.
Ну, основне питання по Інгульцю те, що Одарюк не забив, того і Інгулець програв.
Да. <laughs> Бачиш, і...
І ще відмітити потрібно, Оліфіренко забив вже третій гол.
Да.
Тоже ніхто не очікував.
Щось його Зоря віддала, для мене це взагалі було. І там він на постійній основі перейшов. Якби ще в оренду, я би зрозумів.
Ну, ситуація в чому? Русин грає і досить перспективний, досить гарний нападник в дублі за Зорю грає Погорілець, який вже надзвичайно великий відрив в нього, Погорілий, да, у дев'ятнадцять в нього надзвичайно великий відрив від першої другим цей.
Угу. Погорілий, ага. Та в Динамо таких теж було.
Ну, і він ж проти київського клубу в другому таймі вийшов, він каші не спортив.
Вийшов
Ну, Чорноморець молодець, він з низин вже починає підніматися, фактично вже за серединку чіпляється. Знову ж говоримо про клас того тренера, який тренує цю команду.
тренером.
Колос Минай.
Тут знов я ближче був. Ти говорив, що Колос переможе, я говорив, що буде нічия, але Минай. Знову Шаран. Це клас тренера.
Тренера. Знову говоримо про тренера, да. Ну, сама гра теж така була скучнувата, але Минай.
Ну, скучнувата, але з одної сторони, якби не дві штанги, які Оріховський вдарив штангу, Лисенко вдарив штангу, то зовсім по-іншому була би гра.
Ну да.
Ну, основне питання до Колосу, що там велика кількість гравців є, ну, склад потрібно оновлювати. Тобто гравці вже три роки фактично грають, і вони вже віці. Той же самий Лисенко, ну і багато гравців, які ту ж саму школу київського клубу пройшли, Богданов, тобто багато є гравців, просто оновлення потрібно, свіжу кров для того, щоб Колос міг зіграти.
Свіжу кров. Трошки перезагрузити.
Але це такий середняк, який навряд чи буде боротися за Єврокубки, враховуючи ті втрати, які в нього є. Однак Минай молодці. В боротьбі за виживання ці три очка будуть вартувати будь-якого золота, яке є.
Ну і рух підвів мене.
Ну да, Шахтар Рух.
Ну, два нуль, перемога на класі, але теж я б не сказав, що вона легко далася Шахтеру, але знову ж таки, як і з Дніпром один, задача виконана, три очка взято, команда стабільно тримає перше місце.
Ну, молодці. Однак ця гра показала про те, що Йовічевич ставку поставив на не Єврокубок, а саме на чемпіонат України.
Пена.
Оскільки фактично той склад, який грав з Рухом, він грав основа, це основа грала, вони в подальшому і грали проти Феєнорда. І там, звичайно, було фіаско, надзвичайно велике фіаско. І тут я хотів би відмітити з негативної точки зору гру голкіпера Шахтаря Трубіна. Що летіло, то й залетіло.
То й залетіло. Ну, є такі матчі, як кажуть, і може і треба, щоб вони такі матчі відбулися для
Ну, Лев Яшин теж багато, але потім був визнаний кращим футболістом. В даний момент кращий футболіст за всю історію, іменно вратарь за всю історію.
в світі.
Однак переходимо до самого цікавого.
Самого суперматчу.
Да, це...
Центральний матч був, Динамо Зоря.
Да. Прикро те, що не так багато поєдинків, не так багато в чемпіонаті України команд, коли київське «Динамо» в першому і другому колі програвало. І тут така ситуація. В першому колі три два програли. Знову ж говорили, я ж тобі казав, що Бражко буде грати.
Ну, говорили, він не мав грати.
Ну так правильно, от і за рахунок того, що говорили, вони і програли, тому що Бражко переграв центр поля.
Ну от і пішла мова вже про дострокове повернення.
Ну то чим наше керівництво думало, коли цей поєдинок відбувався, і взагалі в міжсезонні думали, що вони так будуть грати?
Ну дивись, я тобі скажу словами одіозного президента Інгульця, це не гра, це повний п***. От.
Словами цього пісняра. І це повний, повний фіаско. Якщо команда, яка кричить президент, тренер, футболісти, що вони будуть вести боротьбу за золоті медалі, ми бачимо статистику після першого тайму, жодного удару взагалі.
Жодного удара.
Не то, що я не говорю про площину.
Та перший тайм взагалі був. Ну, це, це не...
Перший удар на сорок сьомій хвилині Сидорчука в площину, другий на вісімдесят другій е, Раміресом.
А небезпечний, а небезпечний удар вісімдесят п'ята хвилина, це Волошин.
Ну, я б ще відвів би Сидорчука, там би летіло непонятно, чи воротар би достав.
Ну, але вісімдесят п'ята хвилина, вісімдесят п'ята хвилина після того, коли від панамця пропустили гол.
Ну, але саме, ну, перший удар в площину взагалі вісімдесят друга хвилина. Удар головою Раміреса після кутового. І слідуючий, да, і, ну, і пропущений гол. Перший тайм скучний. Там Зоря просто виконала завдання, я вважаю, по максимуму.
Ну, лише тільки можна відмітити одного футболіста, це Царенко, який в першому таймі старався, відкривався.
Три очки.
Хоча аналітики зараз говорять, там статистика, що Сидорчук, великий об'єм роботи він здійснює, що в нього коефіцієнт корисної дії. Ну, на одному місці тупцюватися, якщо в мене от записано сімдесят п'ята хвилина, показовий епізод, Сидорчук програв силову боротьбу, замість того, щоб боротися, він розводить руками, що призвело до контратаки. сімдесят шоста хвилина. Сидорчук привіз небезпечний штрафний. Сидорчук, помилка на помилці. Оце те, що я дивився.
Зато наші аналітики сказали, якби хоча б всі грали так, як Сидорчук, то був би результат.
Ну так як? Помилка на помилці.
І беремо гру Бражка.
Людина...
Знову ж таки, я рахую, що в Зорі зібрані хороші футболісти, але не сильніші і не слабші за Динамо Київ.
І це, і це вартуй.
Футболісти.
Це юбілейний його двохсотий поєдинок був за київський клуб.
Ай, та вони таку статистику там не ведуть, йому до лампочки. Чи то двохсотий, чи двохсот перший.
Та... Ні, так сам факт, вже двісті поєдинків зіграв за київський клуб.
І сам факт, що на сьогодні ми маємо, викликали, кого там у нас Динамо викликали за збірну?
Буяльського.
Буяльського, Сидорчука, Караваєва, Попова довикликали. Він не мав би.
І то в кінцевому моменті його відшили.
Да. А фактично заслуговує один Буяльський, якби ми його не критикували за червону карточку, але за які би там він голи не забивав, за шпорт, ну він дає результат, скажімо так.
Але він команду в попередньому турі підвів. Тому що як не є.
Ну це ми вже говорили, проїхали, вже нічого ми не вернемо, ситуація така. Там Буяльський, там Татарков, у нас такі...
Хоча в нас вже емоції чуть-чуть пройшли, але в мене от теж запис. Луческу на вихід.
Ну, я тобі сказав словами
Не мучте себе та нас, вболівальників.
Київ.
Ну це не гра, це позор. Просто позор. Команда вже третю гру не може нормально грати.
Вони бігати не годні. Ми не говоримо про те, що...
Думки, думки немає. Два удара по воротах Нещерет один витягує.
І от зараз,
Антюх бореться в силовій боротьбі з Дячуком, і Дячук від нього відлітає.
і зараз Буяльський не факт, що буде грати по Львову. Ванат вже не буде грати, бо травмований. Ну, я не знаю.
Рамірес в другому таймі вийшов, теж розтворився. Ванат давав якийсь...
Зато панамець молодець. З командою не проводив.
Так виникає питання, де селекція? Тобто тож,
І знову ж таки Нещерет. То я не, не скажу, що да, м'яч трошки пішов противоход воротарю, але ж він не сильно бив.
воротар повинен бути фартовий, воротар повинен виручати команду, воротар повинен керувати захистом, з голосом бути.
Але де захисники були? Простріл йшов тридцять метрів.
Та то чотири футболіста м'яч пропустили. Як?
То, що він має бути фартовий, то защитники не фартові знизу.
Дивилися. По-перше, саме перша помилка – це е, Волошина. Волошин слідував за гравцем, ну підтовкни, за футболку дьорне, ну сфоли.
Ну, ти бачив Антюха? Продали Антюха Зорі. Ти бачив, як він цього термінатора, блін, обіг?
Ні, ну то це...
Дячука, блін, тупо, блін, той, що там лежав, лежав масою, цей тільки переключився на вищу передачу, все.
це... Так інше, чотири, чотири футболіста, м'яч серед чотири, чотирьох футболістів проскочив.
Щоб була б майстерність Антюха, то ми б тут вже, я не знаю.
Так грубо поховали ще в першому таймі, якби після...
Хай мене глядачі вибачають за це вислів, ну, в стилі Поворознюка, але їх було б більше цих слів нехороших. Бо того, що поки, ну, хлопці не розуміють, за який клуб грають.
Ну, то я... Да, я тобі кажу, в першому таймі гра була б вже похована, коли Русин би забив після пасу панамця.
Ну, тепер я розумію, що його це і продали теж.
Ну, тут, тут теж, теж не рівень, але ну, це просто нонсенс. Ну, і питання до Луческу. Да, мені, нам жалко з тобою його, оскільки дійсно в нього кар'єра сумасшедша, велика кількість трофеїв. Він війшов в десятку кращих тренерів Східної Європи, чи навіть не Східної Європи, а світу, які не перемагали в Лізі чемпіонів. Наш Валерій Васильович Лобановський третє місце в цьому списку займає, тобто дійсно світ схиляє перед ним голову про те, що дійсно це був потужний тренер. Луческу також потужний тренер, хто б що б про нього не говорив, але в «Динамо» в нього не складається. Да, в першому сезоні чемпіонство, суперкубок і тому подобне, вихід в Лігу чемпіонів. Ну, вибачай, в Єврокубках одне очко отримувати, в чемпіонаті України зараз на четвертому місці бути і вже скільки там чотири очка відрив.
В клуб Олега Блохіна вже можна буде організовувати.
Ну, да, щоб, щоб гірше не було. Щоб гірше було.
Щоб не був ще клуб Луческу на п'яте місце. Можна.
Ну, це, ну, це ну, просто позор, враховуючи те, і
Ні, ну поки що я не бачу, щоб команда вже її звільнила на четверте місце.
який чемпіонат, ну, там відрив від Олександрії є, тобто ще запас прочності є, однак для мене, для мене це,
Це ще можна тупити трохи, так? Да? Ще можна трохи тупити з Львовом. А прикинь, якщо влупи Львов і Минай.
для мене це нонсенс. І в першу чергу футболісти повинні подумати, от вони розказують, ми довіряємо тренеру, то ви повинні костьми ложитися.
Грати. Повинна якась навала,
Періс вийшов, таке враження, як то, що на пляж. Понімаєш?
якась навала в кінці має бути. То значить з команди треба таких виганяти. Беніто старається, да, в нього не виходить. Але чого його не випускати? А випустили Періса. Тобто дуже багато питань. Чому чотири заміни зробив, а не п'ять замін зробив? Тож дозволяється п'ять замін провести.
Вже можна було і Супряху випустити.
Так з двома нападниками треба виходити.
Результати. Тож я кажу, з двома.
Все, програємо. Все, вже немає що робити. Воротар повинен штрафну на кутові, так вони кутових не можуть подати.
Знову почали ці дебільні розіграші робити якісь.
Так від них нічого немає, толку немає, ударів нема.
І ще якщо подадуть, ще якщо подають, кидай карандашом. Що ти, не волнуйся. Ти
Ні, ну просто мене заводить те, вже скільки, скільки можна дивитися на це незрозумілу цю ігру. Вони просто позорять емблему київського клубу.
согласен. Це ж не тільки ми. Ми спілкуємося з людьми, які теж вболівають за «Динамо». І
Так навіть ті вболівальники Шахтаря нам сочувствують в тому, що рівень гри команди, рівень гри Чорноморця вищий, чим київський клуб в тих іграх, що грали.
ви Да. Ну, бо як є Єврокубки, ми всі об'єднуємося. Ми вболіваємо, ми вболіваємо за наші українські клуби в Єврокубках.
Взяти той же самий Кривбас, да.
А тут люди бачать, що нема. Що якщо там Шахтар, скажімо так, команда рівня Ліги Європи, хай не ображається, на сьогоднішній день це так, да? Ми знаємо, що він там ще набере очки.
Так теж вони з миру по нитці зібрали. Команда з нуля зібрана.
Ну, і вже Михайліченка мають викупити. Сьогодні я прочитав інсайт, подивимося, але літом вже йде мова.
От Тимчик, що він робив на полі? Да, це втрата, не була Карав... не було Караваєва, не було Буяльського. Так ви повинні гризти, якщо ви хочете грати в основі. А вони получають свої мільйони. Пішли би попрацювали там зараз на мінімальну зарплату в будь-яку установу, получили би своїх вісім з половиною тисяч гривень.
Та люди за п'ять працюють.
На фронт, на фронт їх не забирають в армію, тому що в них броня є.
Оператори на заправках.
За кордон їздять. А результату ніякого немає. Ну хорошо, чемпіонат України то ерунда. То в Єврокубках повинні результат. Я розповідь починав нашу передачу з чого? З жіночої збірної.
Позор, ти маєш на увазі чоловікам.
Дівчата. Звісно, позор по відношенню до жінок.
Позор.
Немає в нас футзала жіночого, але наша збірна грала в фіналі чемпіонату Європи. Не в якомусь турнірі товариському, а фінал чемпіонату Європи.
На Європу.
І достойно грали. Да, програли. Перед тим в півфіналі Угорщину виграли.
Причому кіцьми лягли, боролися.
Молодці. Молодці. Ну, давай від того відійдемо.
Да.
Закінчимо діалог теж непересічною новиною. На жаль, наш бомбардир, який хотів побити рекорд Реброва, Шацьких, Євген Селезньов завершив кар'єру.
Максима Шацьких.
Це теж досить неоднозначна фігура в українському футболі.
Я би його ще взяв на матч з Англією.
Ну, враховуючи, що його друга Коноплянку взяли, то його можна взяти.
Ну, то вже всіх кумів докупи.
Да, однак, смішки смішками, це непересічна фігура, яка досягла, оскільки, як не є, він переможе в складі донецького «Шахтаря», останній Кубок УЄФА розіграш був. З Дніпром він виступав в фіналі Ліги Європи, двічі визнавався кращим футболістом, не кращим футболістом, кращим бомбардиром чемпіонату України.
Фіналі. Бомбардиром.
За збірну України більше вісімдесяти ігор зіграв, забив одинадцять голів. І взагалі в реєстрі бомбардирів за всю історію України він обіймає третє місце. Тобто йому дещиця не хватило для того, щоб стати кращим футболістом. Ну, і в Кубань, ну він би в Вересі зараз грав би, якби, тому що більше ніхто його не хотів брати.
Це би в Кубань не поїхав.
Ну і за рахунок того, що, на жаль, алкоголь, його характер, оцей конфлікт, конфлікт, який виник в Колосі з е, бувшим тренером Костишиним, він ж перед тим декілька голів з пенальті забивав, тобто він фактурний, статура.
Харизма. Костишиним.
От він зараз почав грати футзал за команду Гата з Калуша. Тобто видно, що рівень є в цього футболіста, тощо. Ну, можна сказати, що я вдячний за свою юність, те, що я бачив, як він і грав, і за Арсенал київський він і грав. Гарний футболіст, неоднозначний футболіст. Однак дякуємо за його кар'єру, за ті гарні голи, да, які він в футболі грав.
Дай Боже йому здоров'я. Може, де хороший тренер.
Да, можливо, він боксер, бо він зараз боксом займеться. Може, йому там щось, щось допоможе.
То, ну, з Усиком.
Однак завершив, це епоха, уходить епоха українського футболу, та нехай йому щастить. От на цій ноті будемо завершувати.
І побажаємо нашій Україні все-таки зацеп...
Да, перемоги, хоча б, ну, перемога, на жаль, ми всі розуміємо, що не буде, може якийсь дурачок залетить, так як Ракицький забив Лейпцигу, не, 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 не Лейпцигу, а Феєнорду, перепрошую, незрозуміло чим, чи п'ятою точку, чи спиною.
зачепити перемоги. <laughs> Да.
Нехай чим хоче, але забивають і наші ворота будуть на замку.
Ну, я думаю, гра буде цікаво все-таки.
Ну, головне, щоб не пропустили на перших хвилинах, тому що в Англії досить потужна по складу збірна.
Хрест не будемо ставити. Хвилина.
Прем'єр Ліга – це є кращий чемпіонат світу, є конкуренція, і збірна Англії, оце який буде чемпіонат Європи найближчий, це один із претендентів того, щоб стати чемпіоном Європи.
Світу. А завжди претендент.
Все, дякуємо за увагу, до нових зустрічей, до нового прогнозу.
Увагу. Зустрічей.
І все, до побачення.
До побачення.